Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми розпочинаємо тему значення води. І саме зараз поговоримо про те, яке значення має вода для природи і людини. Починаємо ми наш урок з програми «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. Привіт, друзі! Вітається ведуча. А який сьогодні день тижня, питає? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання, звертається ведучий. А яке сьогодні небо, погляньте? Сонячно, хмарно чи похмуро? Чи є сьогодні опади? А вітер? Кому відома температура повітря? Поміркуй, як на планеті Земля пов'язані вода і життя? Вода – це безцінна природна речовина на нашій планеті. Вона необхідна для життя всіх живих організмів. Це продукт, який використовують у господарській діяльності. Познайомтесь, це Ялпуг, найбільше озеро в Україні. Воно розташоване в Одеській області. Площа цього озера становить сто сорок дев'ять квадратних кілометрів. А це Світязь, це найглибше озеро України. Воно розташоване на Волині, серед Шацьких озер. Площа двадцять сім з половиною квадратних кілометрів, а найбільша глибина п'ятдесят вісім з половиною метрів. Відгадайте загадку. Тече, тече, не витече. Біжить, біжить, не вибіжить. Це річка. Пригадайте, а які ви знаєте річки України? Про яку найбільше згадується у віршах та оповіданнях письменників та поетів?
Так, це річка Дніпро, найбільша річка України. Найбільша в Україні і третя за величиною річка у Європі. Дніпро з давніх давен забезпечував жителів водою та рибою. Це був важливий торгівельний шлях, яким пливли кораблі, баржі, човни. А які водойми є у нашому краї? Пригадайте, ми проходимо по містках та місточках через які річки в нашому місті? Дослідіть, а звідки постачають питну воду до наших помешкань? З яких річок чи, можливо, озер, чи водосховищ? Запитайте про це у батьків. А зараз пропоную вам роздивитися ось цю діаграму. Потім разом із дорослими вдома спробуйте дослідити, на що протягом доби витрачає воду ваша родина. Взагалі-то, подивіться, будь ласка, один ось ця найбільша частина у сучасній родині витрачається на прибирання. Два теж велика частка. Ця вода витрачається для прийому ванни, душ, умивання. Три. Невелика часточка на прання. Чотири. Використовується стільки води приблизно для миття посуду. П'ять. Для приготування їжі. І шість. І ще можуть бути якісь витрати. Наприклад, для поливання рослин. Подумайте або запитайте у дорослих, на які потреби витрачають воду у твоїй сім'ї. Продовжте речення. Вода потрібна для... Пригадайте ту діаграму. Для чого?
Поміркуйте, а чи можна без води спекти хліб, наприклад? Або надрукувати підручники? Ми з вами дивилися відео про те, як до нас книжка приходить. Пригадайте, чи використовується при цьому вода? Звісно, що так. Для всіх виробничих процесів використовується вода. Вона необхідна для промисловості. Ще більше води потребує сільське господарство, тваринництво та рослинництво. Чистою прісною водою напувають тварин та зрошують поля, тобто поливають рослини. Подумайте, погляньте на цей малюночок та розкажіть, навіщо вода потрібна тваринам? А ще навіщо? Подивіться на це слоненятко. А на цю рибку? Навіщо їй вода? А тепер погляньте на цей малюночок та скажіть, а навіщо вода потрібна людям? Прокоментуйте ще й цей малюнок. І ще навіщо потрібна людям вода? На ці малюнки уважно подивіться та скажіть, оці дітки, чи економно вони використовують воду? Ще на ці малюночки. Подумай та скажи, що ти можеш робити, щоб берегти воду? Один з економних способів берегти воду – це митися в душі, а не в ванні. Коли ти приймаєш душ протягом п'яти хвилин, ти витрачаєш сто літрів води. Це якщо не вимикати при цьому.
Якщо ванна наповнена наполовину, це сто-сто п'ятдесят літрів води. Отже, а якщо повністю, то це двісті чи триста літрів води. Це щоб одного разу тільки прийняти ванну. З давніх давен міста й села виникали на берегах річок і озер, поблизу джерел питної води. Річки, моря й океани – це водні дороги, що з'єднують різні країни світу. А зараз пропоную вам пограти в гру «Вірно, невірно». Плесни в долоні, якщо твердження почуте вірне, якщо ні, сиди тихенько. Починаємо. Прісна вода потрібна для приготування їжі та пиття. Завдяки прісній воді на землі існує життя. У наш час люди навчилися розводити свійських тварин без використання прісної води. Люди навчилися заміняти прісну воду іншими речовинами. Продовжте речення. У побуті вода потрібна для. Пригадай, для чого використовує щодня твоя родина воду. У промисловості потрібна вода для. У сільському господарстві потрібна вода для. І домашнє завдання. Спробуй пояснити вислів. Без води і не туди, і не сюди. Якщо не розумієш значення, поговори з батьками про це. Ну а зараз метод капелюшки де Боно. Отже, що вам відомо про воду? Поставте відео на паузу та розкажіть все, що відомо про воду. Наступне питання. Для чого люди використовують воду? Далі. Що може статись, якщо вода зникне?
Наступний капелюшок. Що ви відчували сьогодні на уроці? Складіть п'ять речень про воду. Поставте відео на паузу. Пригадайте, що ви знаєте про воду, та складіть про це п'ять речень. І останнє питання. Синій капелюшок. Навіщо потрібні знання, здобуті сьогодні на уроці? На цьому я прощаюся з вами. Урок закінчено. Запрошую вас на фізкульт-хвилинку. Давайте поспівчуваємо прибульцям, адже на їх планетах немає води. Вода є лише на планеті Земля. Тому і життя є на нашій планеті. Ну що ж, дітки, дякую вам за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!